Коли протез, немов власна рука, про це мріє герой нашого наступного матеріалу. Нацгвардієць Микола Харитончук кілька місяців тому втратив кінцівку на фронті. Якою ж радістю для нього було дізнатися, що в Україні почали робити надсучасні операції з остеоінтеграції. Особливість методу в тому, що титанову частину протеза вживлюють просто в кістку. Він стає немов продовженням руки, що дозволяє значно покращити якість життя для наших воїнів після тяжких поранень. Та поки що вартість таких технологій не в змозі покрити держава, адже загалом сума за таке протезування може сягати п'яти мільйонів гривень. Тому вкрай потрібна наша допомога.
Десятки українських воїнів із ампутованими кінцівками уважно вдивляються у те, як один ветеран, про нього ми ще згадаємо, вправно керує своєю новою біонічною рукою.
Кожен рух є контрольованим і точним.
Усі, хто сьогодні тут, прийшли на огляд до шведського лікаря і професора Рікарда Бранемарка.
Спробуй зробити ось так. Ви бачите? Це добре. О, ти дуже сильний.
Нацгвардійця Миколу іноземний спеціаліст зі своїми українськими колегами оглядає вперше. Вирішують, чи можна бійцю провести операцію з остеоінтеграції.
Ми бачимо, що тут коротка культя, тому досить важко буде досягти фантастичної рухової реакції.
Що українські лікарі в Україні проводять вживлення частини протезу просто у кістку, а це і є остеоінтеграція, чоловік дізнався від побратима і вирішив, що теж хоче функціональну руку.
У мене є товариш теж, там, він і без ніг залишився, і він мені радив, що ну, якщо є можливість, то можна спробувати.
Миколі двадцять п'ять, із них дев'ять років він віддав військовій службі. Профільний ліцей, далі університет, вивчився на зенітника. Повномасштабну війну ще лейтенантом застав під час служби на рідній Київщині.
У мене батьки мої, там, брат младший, вони всі були в окупації. Тобто, коли ми були тут, і то есть, вже зв'язку з ними не було.
Він же в цей час уже командував зенітно-артилерійським взводом. Прикривали стратегічні об'єкти – аеропорти, ТЕЦ, ГЕС та ЧАЕС. Каже, збивали і ракети, і навіть ворожий вертоліт, який поцілив товариш. А як Київщину деокупувало, Максим нарешті видихнув. Із рідними все добре, живі. Отримав звання капітана, а далі був схід.
Коля, а вдруг это последнее видео?
Там у Серебрянському лісництві разом з побратимом і потрапив під російський вогонь.
Від'їхав метрів п'ятсот від позиції своєї, і F P V-дрон залетів нам в машину. Він живий, все, без одного малейшого осколочка. Йому дуже пощастило, мені відсікло кінцівку майже зразу. Тобто вже там це не було там турнікета, нічого, тому що не було куди його накладувати.
Пробиті легені, перебиті уламками ребра, контузія, поранення очей і введення в штучну кому. Це було усього кілька місяців тому. Нині ж він уже на ногах і дуже хоче нову руку.
Навіть невеликі рухові реакції плеча у поєднанні з рухом кістки зможуть досягти гарної функціональності.
Якщо не робити цю остеоінтеграцію, то вам доведеться таскати на собі величезний якийсь корсет.
Я б не хотів би собі оті куча ремней таких і всю решту. Ну, тобто тут просто рука без всяких ремней, акумулятор поміняв, павербанк з собою носиш і все нормально.
Лікарі кажуть, остеоінтеграція найбільше підходить для випадків, коли ампутація у людини надто висока і носити звичні протези на вакуумі дискомфортно і складно.
Osseointegration.
Остеоінтеграція є насправді біологічною концепцією, за якою у кістку вживлюється титан задля керування. Це, власне, і вся технологія. До речі, винайдена моїм батьком у шістдесятих для використання в стоматології. Це звичайні зубні імпланти. А от застосовувати у випадках з ампутованими кінцівками цей метод почали в дев'яностих у Швеції. І наразі чимало країн на Заході використовують ці нові можливості.
В Україні ж лише поки одна людина з повністю завершеною остеоінтеграцією. І це ветеран Олександр Зозуляк, якого ви бачили на початку сюжету, і про якого ми у вікнах вже розповідали. Імплант у кістці Олександра у комплексі з розумною системою датчиків КОАПТ дозволяє достатньо точно керувати протезом.
Можна управляти, от повертати нею, навіть кісткою повертати. І відчу-, відчуття в просторі протезу як своєї руки.
Якщо вийде так все, як і в нього, там, то це буде, наверно, ну, це буде просто саме круте, що можна поставити.
Але є одне але.
Це десь сто двадцять п'ять тисяч євро, наскільки я зробив, п'ять мільйонів гривень.
Після огляду та вивчення аналізів лікарі визначили, Миколі можна провести таку операцію. Сама вона буде безкоштовна, а от допомогти зі збором на функціональний протез можете і ви, задонативши за картою чи ку ар-кодом, що бачите на екрані.
Ну, так, то, що наша держава покриває, звісно, не вистачає. Мені говорили, що більше, ніж вісімсот п'ятдесят тисяч нікому не виділяли.
І куди ж без мрій? Каже, з новою рукою хотів би повернутися на службу, бодай у штаб, хоч і сміється, почерк має не дуже красивий. Роботи ж військовим із такими сусідами, певнить, вистачатиме ще надовго, надто для Пе Пе О.
Я не думаю, що наші кордони там зразу розслабляться, там всі підуть додому, там все, типу, дембель. Ну, такого, я думаю, не буде. Це ще дуже довго буде робота прокладена.
Аліна Матвійчук та Олексій Євченко. Програма «Вікна» Ес Те Бе. Єдині новини.